Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні в мене буде аличовий день. Сьогодні я це сонце янтарне буду заготовляти. Це дивлюся, багато зараз кругом цієї аличі валяється попід деревами, ніхто її не бере. А чому, не знаю. Вона насправді є корисною дуже. І саме з неї роблять соус цей грузинський до м'яса. Також можна з неї зробити і сік, і джем, і варення, і вино, і в консервацію її добре заготовляти, і заморажувати добре. Вона не тільки смачна, а вона і корисна. Чим вона корисна, у ній дуже багато всіх мікроелементів, необхідних для людини. У ній вітамін А, С, Б, Т, Е, якщо не помиляюсь, H якийсь там вітамін, є магній, кальцій, фосфор. Алича виводить важкі метали з організму, корисна вона дуже людям, особливо тим, які живуть в містах. Отруєння виводить. Тому потрібно заморажувати сік з аличі свіжий. Алича дає апетит. Якщо з'їдати на ще, ну, хоча б по 5 ягідок. Не потрібно обжиратися цими ягодами, бо як і будь-яка ягода <laughs> може і погано вплинути, якщо передоз на організм. Тому все в міру повинно бути. От 5 ягодок на ще з'їдати, і апетит буде встановлюватися. Гарно впливає на роботу серця. Вона, у кого понижене давлення, у мене, наприклад, по житті давлення понижене, ніколи не піднімається, навіть от пробувала каву пити, щоб підняти давлення, воно в мене ще більше падає. Не знаю чому. Алича піднімає давлення. Також алича корисна при застудних захворюваннях пити, при кашлі, при захворюваннях бронхів корисно пити. В ній мало цукру, тому вона корисна діабетикам. Можна сушити алічу, потім зимою вживати.
Також вона як корисна при запорі. Корисна алича також людям, які бажають схуднути. Вона виводить непогано рідину з організму, тому лишня рідина, лишні кілограми. Тому бажано додати алічу у салати, свіжі тільки ягоди, не консервовані, або заморожене, або сушене. От. Добавляти у їду. Можна і робити соус до м'яса свіжої алічі. Ну, сьогодні я буду з аличі робити сік, соус до м'яса і сушити буду алічу. З неї ще є вино роблять, ну там дуже багато замороки, краще з винограда, мені здається, зробити, ніж з аличі. Хоча народи Кавказу роблять з аличі вино, воно типа нагадує десертне сухе вино. Ну, там як більше сахару додати, то буде більш солодке, більш кріплене. А чим менше сахару, тим менше градусів буде. Ну, учитує, що в наш час зараз сахар дорогий, цукор, вибачаюсь. Ніяк не можу позбутися цих російських слів. Вибачайте, але я вчилася в російській школі, ходила в російський садик. Кругом було російське, хоча в школі на перервах я говорила українською принципово. Але, самі розумієте, руські слова впиваються з младенческого возраста. І викоренити їх доволі складно, так само, як складно побороти в собі недоліки. Ти розумієш, що в тебе є якісь недоліки, ти борешся з ним. І, наприклад, я на протязі всього життя борюся зі своїми недоліками, і дуже важко воно виходить. Ну, надіюся, з російськими словами <laughs> легше все-таки. Так, ну, аличу ми гарно промиваємо, тому що на кожурі знаходиться таке речовина така, яка дає бродіння.
І якщо ми промиємо гарно ягоди, вони висушимо, вони не будуть бродити і можна буде їх сушити. Мілкі види аличі то сушать з кісточкою, а крупні можна удаляти кісточку і сушити без кісточки. Я викидаю аличу в ситочку, щоб вода зайва стекла. Ось. Я переписувала цей дубль відео, тому що сказала друшляк, а дочка почала сміятися, каже, ти послухай це слово друшляк. Але ж це один з діалектів української мови. В кожному регіоні є свої чудернацькі слова, які ми вживаємо щодня. Ну, в нас, я знаю, завжди говорили друшлак. Ну, по-культурному ситочко, по-научному. Наприклад, шопа – це в нас під навес, під сіно, говорять, шопа. Ще в нас якесь таке слово є. Кварта – це желізна кружка. Ну, багато є таких слів, зараз не згадаю. Так, отже, вода стече, воно трошки обсохне, і я розкладу сюди ягоди. На 3-4 години вони будуть сушитися при температурі 45 градусів, потім вони остигають, остигнуть, постоять, потім знов включаю сушарку і воно буде сушитися 60 градусів десь 5-6 годин. Остигає і знову потім включу на 60 градусів, щоб вона сушилася. Таким чином я посушу аличу, яка буде мені для лікувальних цілей. Ставила я в каструлі аличу, добавлю трішки, трішки води, так приблизно, щоб там дно покривало, бо нам не треба багато води. Накрию кришкою, і хай вони тут в мене варяться, паряться. Якщо є пароварка, то можна і в пароварці їх пропарити. Якщо нема, то так як я, в каструлю. У мене є пароварка, але там маленький об'єм, а в мене великий об'єм. Пів відра сюди в каструлю входить.
То на дно води трошки і накрию, і хай воно там париться, доки все не розм'якне. І тоді можна буде перетерти в пюре і також сік виділити. А тут в мене проста слива вариться. Це я тільки що теж поставила. Я її була переварила, теж перетерла через сито, шкірки і волокна всі залишилися. А сама така густенька маса буде зараз переварюватися і робитися желе. До речі, ці сливи такі солодкі, що навіть цукру не потрібно. Я їх просто перевару і в банку, і закатаю. Дуже солодкі. Вкусно. Зараз я готую оливки з аличі, удаляю кісточки. У кісточках дуже багато синильної кислоти, і якщо воно натягає, то можна потім, коли вживаєш в їжу, можна отравитися. Колись я добре була траванулася в гостях слив'янкою, сливи, оце кісточки з сливою робили горілку. Дали мені покушати, я випила десь 50 грам, небагато. І в мене таке було сильне отравлення, що я чуть дуба не дала. Це у всіх кісточкових така фігня є. Тому компоти бажано кісточки всі удаляти, коли закручуєте. Я кісточки удаляю шпилькою. Ну, так гарно виходить. Ну, запихаєш туди і зараз попробую. Ні, не получится, наверное, так показати. Ну, ви не знаєте, да? Запихаєш всередину, підтягуєш, і у вас виходить ось така дюрочка акуратна, кісточка ж маленька. І виходить сливочка така без кісток. Це я зараз їх всіх продрилюю, закладу в банку, а далі буду заливати укропом. Так, тут я підготувала 3 баночки будущими оливками. А це вже пропарена алича. Бачите, скільки соку вийшло. І я її зараз буду протирати через сито.
Відділяти густу масу, а сік зіляю окремо. Бачите, скільки соку вийшло. А це кісточки, ну, ці ягоди, так я викидаю і розтираю. І воно так, там отаке виходить. Це буде в нас на соус ткемалі. А сік, а ну сік. Ой, кислюті! А! Капець. А сік може бути замінником оцту. Його перекип'ятити в банки, закрити, і буде оцет, і не треба вам купляти той оцет. Запашний і кислютій оцет. І я його ще сьогодні буду додавати в помідори. Тут у нас вже закипіла вода. Зараз ми будемо заливати наші оливки окропом. Так, я нашу алічу вже позливала воду. Вода помаленьку кипить. Буду робити соус, яким буду заливати наші оливки. Значить, на 3 баночки цих буду робити розсіл для оливок наших. Це я вже позливала звідси воду. Це стільки води в нас вийшло. Сюди я буду кидати естрагон. Написано в рецепті, що потрібно сухий, але в мене сухого нема, в мене мокрий. <laughs> Ложку цукру. І написано 2 ложки солі. Но в мене кам'яна сіль закінчилася, є така, якась загранична, вона дуже солона. Тому, напевно, я поки зараз тільки кину, зараз буду пробувати на смак. Бо солі в наш час треба все орієнтуватися на смак. Бо раніше все по рецептурі було добре, бо там написано, що там солі стільки. А завжди була ця кам'яна наша. Ну, тепер так, ну, зараз попробуємо.
Ні, наверно, щось таке солі кину. Коротше, повна столова ложка мілкої солоної солі, цієї заграничної. І ще базилік і лавровий листок сюди кину. Добавила я ще ложку цукру, бо воно <laughs> якесь дуже кислюче. Ще написано по рецепті, що ще оцет додати, а нафіга оцет, як воно таке кисле. Все, значить, на цих три баночки це воду зіляли. От, і сюди ми кидаємо сушений базилік, естрагон, лаврове листя, 2 ложки цукру і столова ложка повна заграничної солі. Це все перекипає. Цей соус, розсіл верніше, то він, да, він схожий, як оту баночку відкриваєш оливків, і він такий кисло-солодкий, оце саме він. Так, все, я поки виключаю, заливаю нашу алічу. Це ж таки у нас з відра вийшло густої маси для нашого соусу. Поки воно буде кипіти, я нарізала кропу. Це трохи мало, але кроп весь погорів, сухий зробився. Я ось таки назбирала, ну це буде мало. Але в мене є сухий кріп зелений. І я добавлю в соус. Це в нас коріандр. Також зараз його перемелю. Добавлю в соус. Сіль по смаку будемо кидати і цукор також будемо кидати. Це наш соус закипає. Зараз будемо робити. Часник я буду кидати зараз в часникодавку і буду давити. Буду зараз, ну, ви зрозуміли, да? І буду сюди видавлювати весь часник. Так, кинула я часник. Кинула я червоний і чорний перець. Можна зараз свіжого, але у нас червоний гострий перець ніхто не вживає, тому я його і не сажу. Кинула такий куплений червоний і чорний перець. Так, зараз кидаю кріп.
Свіжий. Подивлюся, якщо не буде хватати, то кину вже сушеного. І обов'язково коріандр. Це все ми перемішуємо, доводимо до кипіння. Гарно, щоб воно покипіло, і закладаємо в банки. А, забула. Ще солі і сахар, цукру. Господи, коли вже цей хахар відстане від мене? Так, кидаю 4 ложки. Поки що 4 ложки. І десь ложку іностранної солі. Подивлюся, якщо тут добавлю ще. Ні, ще треба солі. І цукру ще 4 ложки кину. Тут все також впливає від кислотності слив. Але справжні ткемалі роблять з синьої дикої сливи. Вона така маленька, у нас називають її кульки чомусь. То от з неї справжні ткемалі робиться. Ну, з аличі також. І з червоної можна робити, і з жовтої. Так, а ну. Все, добренько. Ну, напевно, я ще добавлю гіркоти. Ну, якби був свіжий перець, то, звісно, воно би було б краще, але добреньке. Ще трошки добавлю зараз перчику і в банки і буду закручувати. Соус готовий. До м'яса офігітельно. Такий він гостренький, кисло-солодкий. Трохи він варився вже.
Я на глаз це все роблю, тому що у кожного різні смаки. Одні люблять гостре дуже, таке, щоб аж з вух дим ішов, інші більш ніжне. Я ще раз кажу, в нас ніхто гострого не їсть, тому я не робила таке, щоб аж з вух дим йшов. Він в мене у міру гостренький, кисленький, солоненький в міру. Чесничок, все якраз там попало нормально. І поки він гарячий, то він дуже різкий. А коли він охолоне, він буде таким ніжним ароматом, вкусом. До м'яса саме те, до шашлика саме те, до печеного м'яса саме те. Так, стільки в мене вийшло соуса. Це я казала, з аличі чудовий соус ткемалі для м'яса, для барбекю, для шашлику і для печеного м'яса. Це чудова добавка, гарнір, верніше. Синьої алічі більше підходить до курки, до котлет даже можна додати, до макаронів синьої аличі. Це в мене вийшло 3 баночки оливок. Не знаю, перший раз робила, але розсіл такий точно самий, як в оливках, які продають в магазині, ті оливки справжні. Розсіл такий самий, то ну, попробуємо, відкриємо зимою, попробуємо. Так, тут в мене ще одна партія аличі зварилася, зараз відсіжу. Сік буде в мене в баночках стекляних, ні в коїм разі не в пластмасу, тому що пластмаса втягує в жидкість, яка знаходиться всередині, токсичні речовини, і воно потім погано впливає на наше здоров'я. Тому треба ось такі соки, любі соки, бо вони мають кислотність, заливати в стекляні ємкості. Залила я свій сік з аличі. Ну, це, ну, <laughs> я не можу сказати, що сік, це оцет, саме настоящий, ніжний такий гарний оцет у мене в стекляних банках. І він буде тепер в мене стояти, коли мені треба, то я буду ним користуватися замість оцету такого.
Що ще хочу сказати, цей оцет можна використовувати як і яблучний. Коли температура, не можна з водою розводити і стакан води, 2 ложки оцету цього і меду ложку розколотити і пити. Гарно знімає температуру. І також гарно впливає на кишкову, шлункову структуру, флору. Єдине, що так як і оцет, не можна вживати в кого язва і в кого гастрит. У кого понижена кислотність в желудці, тому тим людям потрібно пити сік з аличі. От. А в кого навпаки язва, ну, язвенники вони і навіть закрутки там, де є оцет, вони не вживають, тому що їм не можна. Ну, і там в мене ще трошки лишилось цього соку, я зараз закрию помідорки. Замість оцету я буду вживати сік з аличі. Ну, по накатаній стандартній процедурі, так як всі роблять зараз, бачу в Ютубі, заливаємо кропом, вони постояли, другий раз окропом знов залили, вони знову постояли, третій раз заливаємо у окріп спеції і замість оцету аличовий сік і закручуємо. Цілий день пішов то на то, то на то, а ще домашні роботи, коротше, пристала. Але з аличовим соком вмісто оцета помідори смачніші будуть. Я вам ручаюсь, друзі, спробуйте. На цьому все. Усім бажаю мирної, тихої ночі. Вже вечір настає, скоро спати. Щоб у всіх все було добре. Скорішої перемоги нашим хлопчикам. І всього-всього саме найкращого. Будьте здорові. На цьому все. До зустрічі.